Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, травка вже покошена. Погода гарна. Сьогодні 1 травня 2024 року. Середа. Середина тижня і початок останнього місяця весни. Церква куполами блищить гарно. Погодка сьогодні дуже гарна. Трамвайчики їздять. Тепло. Плюс 12 зранку було, може, зараз вже потепліше. 24 в день обіцяють. 1 травня. Мир, труд, май. Мир, праця, травень. Травневі свята повинні бути. Як російською майовка, українською травневка. <laughs> Настрій такий у мене травневий. Одне як пройшла ніч у Харкові. Та все завжди, слава Богу. Дякую Богу. Тривоги було, більше нічого не чув. А трамвайчик поїхав. Трамвайчики, на жаль, тут не ходять, не їздять. Квітнуть, вже не отквіли. Як? Одуванчики ні. Якщо не знав, то ще і забув. Ладно. Пам'ятав, кульбаба. Настрій сьогодні чудовий. 1 травня. 5 травня Великдень. Дівчатка збираються до Харкова. У них після Великдня на наступному тижні онлайн. Вони вирішили. О, як же пахне це, що воно квітне, якісь кущики. Сьогодні пішки вирішив через парк Перемоги. Так гарно. Так гарно. Що ще вам розповісти? Життя продовжується у Харкові. Люди вон гуляють з собаками. Світло є. Транспорт ходить. Безкоштовний. Ну, комунальний транспорт. Таксі, звісно. <clears throat> Такий юмор у мене. Гарний настрій. Шовковиця квітне. Скоро будемо їсти.
Парк Перемоги. Красиво, сонячно, травнево. Як же гарно. Так, будемо сподіватися, що так день. Та й травень. Так гарно. Все. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.